Всім привіт! Сьогодні у нас буде дуже цікава тема про духовність. Саморозвиток, пропрацьовки стали зараз такими популярними, всі такі у нас просвітлені, всі хочуть розвиватись, йти вперед, і це дуже круто, і це дуже важливо для розвитку душі. Але ніхто не говорить про зворотню сторону цього всього. І що ж відбувається з іншої сторони? Як люди потрапляють не до тих провідників, як розчаровуються в духовності, а знаєте, це найболючіше. Я це пройшла на своєму досвіді, коли ти відкриваєшся в моменти найбільшої вразливості, ти розумієш, а це що, все була фальш, це все було чи заробляння грошей, чи маніпуляції заради самоствердження. Тому я хочу розкрити сьогодні іншу сторону духовності. Духовність, яка перетворилась просто на маркетинг і заробляння грошей. То ще духовність це насправді. І хочу, щоб ви розуміли, до яких провідників звертатись, до яких ні, як відчути, що це для мене, що моє серце відгукується, тому що є тільки ваш внутрішній відгук на ту чи іншу людину. І також я поділюсь своїм негативним досвідом, і, можливо, ви для себе візьмете щось важливе. Тому інформація, наголошую, буде суб'єктивна, це мої особисті висновки, тому що я в цьому досить глибоко копалась. Мене звати Аліна, я психолог, я духовний провідник для жінок і просто людина, яка обожнює копатись, розбиратись, досліджувати. І в темі духовності я знаю, хотіла сказати все, та далеко не все, але все ж таки хочу поділитися своїм досвідом. Я знаю, що він точно буде комусь корисний, раз в мене прийшов цей імпульс записати це відео, тож давайте будемо починати. Я зараз розповім про червоні прапорці, як для мене, те, з чим я стикалась, і те, на що я більше не піду, що мені точно не звучить. І якщо ви відчуваєте, що це про мене, це для мене, тоді клас, це відео буде для вас дуже корисне, і ви візьмете щось для себе. Отже, я хочу почати з маркетингу, тому що я сама пробувала вивчати маркетинг, пробувала запускати, і в мене був величезний супротив. Я думала, що, можливо, щось зі мною не так. Я думала, що, можливо, в мене блок на фінанси, як зараз говорять, модно, що, можливо, мені треба пропрацьовувати родові сценарії. І я пробувала, я розбирала ці установки, я працювала. Але все одно це відчуття, що ну не можу, не моє, відторгнення. Я зрозуміла, що сучасний маркетинг, він взагалі не перекликається з моїм ціннісною основою. Тому що я не проти продажу, я відразу наголошую, я не проти запуску реклами. Тому що для того, щоб себе якось просувати і донести своє слово, про тебе мають якось дізнатись. А в нашому сучасному світі це, звісно, реклама, але я проти агресивного маркетингу.
І знаєте, як на мене, то він найагресивніший якраз в самій тендітній сфері, в духовності і в психології. Тому що, ну от ви уявляєте, ви бачили десь рекламу магазину одягу, де б звучало: тобі набридло ходити в твоїх потертих джинсах, скільки можна, досить бути говном, піди, купи, зайди до нас, візьми нормальні джинси, стань нормальною людиною. Я зараз в таку крайність, але так і є, розумієте, ні один магазин так не продає. Ну, є реклама, є нова колекція, все, приходьте, беріть. Але в духовності, в психології все йде через біль. Тобі набридло так жити, скільки ти будеш в цьому, з тобою щось не так, давай уже змінюватися, то так і залишишся. Розумієте, про що? І у мене йде до такого дуже велике відторгнення. Для чого людині, якій і так погано, знову акцентуватись на болі? Вважається, що, типу, якщо людину не зачепити оцим тригером через біль, то вона, типу, і не зрозуміє, що у неї проблема. І в мене виникає інше питання. А як же свобода волі, священне право людини вирішити, готова вона чи ні? І чи потрібно, чи маємо ми, духовні провідники, підштовхувати людину через тригери, біль? От що в мене викликає такий супротив. В мене йде внутрішня незгода. Я не хочу, щоб болю ставало більше. Я хочу, щоб любові ставало більше. Тому я вирішила, що я не можу. Це не моя історія. Number two. А далі, що мене особисто відштовхує, це слова типу «тільки сьогодні», «встигни», «завтра буде в 2 рази дорожче». З одного боку, я розумію, що це маркетинг. Я розумію, що, наприклад, є нова колекція в магазині, вона коштує дорожче, потім йде акція, і вона може дійсно мати обмежений термін, бо їм потрібно продати. Але якщо ти духовна людина, в тебе крутий продукт, а говорити, що це тільки сьогодні, ми ж всі розуміємо, що це неправда. Тобі треба продати? Ні. В тебе цей продукт буде, скоріше за все, і через місяць, і через два. І яка маніпуляція тут працює? Коли вам говорять, що купити цей продукт можна тільки сьогодні, там, до завтра, до такого часу, що потім ціна зростає, це маніпуляція швидкістю, коли вам просто не дають подумати, коли вас ставлять в обмежені терміни для того, щоб ви просто імпульсивно зробили покупку. І, на жаль, так роблять багато шахраїв. І ми всі це знаємо про якісь там телефонні шахрайства, коли саме на швидкість працюєте, щоб людина не зорієнтувалася, щоб людина не зважила, щоб людина не подумала, потрібен їй цей продукт чи ні. І отут мені дуже боляче, тому що я вважаю, знову ж таки, що духовність, психологія має працювати з людьми, які хочуть змін, які вирішили, що я буду мінятись, які самі вирішують, до кого їм прийти, прийти пропрацьовуватись, і їх не потрібно підштовхувати. Для мене це не про чесність, на жаль. Номер 3. Обіцянки результатів. І я вже не кажу про швидкі результати. Я думаю, що і так зрозуміло, що швидкі результати – це просто пиль в очі. От чесно, бувають швидкі результати, але вони через дуже-дуже сильні трансформації. Ви розумієте, в сфері, от в духовному житті швидка зміна з одної реальності перестрибуєш в іншу тільки через величезний біль, через аварії, через клінічну смерть, через втрати, через депресії важкі. І вони, взагалі не найкращий варіант. Тому швидкий результат – це зовсім не про це. Але коли вам пишуть список, ти після мого там, курсу, продукту отримаєш ось це, ось це, ось це, ось це. І я проходила маркетинг, і я знаю, що людині потрібно показати, що вона може отримати, щоб вона зрозуміла, їй це підходить чи ні. Але з одного боку ти показуєш, а з іншого, коли ти кажеш, що ти 100% після мого курсу от станеш от такою, ти будеш зовсім новою, або там 100% тільки у мене ти зможеш пропрацювати цю проблему, бо я там працювала, в мене 1000 клієнтів, і я вже знаю це, от прям не може ні один провідник знати на 100%, що людина зможе це пропрацювати, тому що це залежить від багатьох факторів. Звісно ж, як від стану самого провідника, що він несе, а друге, дуже-дуже важливе і навіть важливіше, ніж провідник, від готовності цієї людини. Тому якщо через маніпулятивний маркетинг вона зайшла там на певний курс чи в роботу з певним провідником, психологом, починає працювати своєю проблемою, але внутрішньої готовності там взагалі нема, результату може взагалі не бути, або він буде зовсім не такий, як людина очікує. Знаєте, як це працює? Коли у вас вже є стан, що ви готові до цього, вам умовно життя підтягне багато варіантів, щоб ви цей урок засвоїли. І цих провідників може бути багато, а може бути навіть знайома друг, яка скаже якесь влучне слово, і ви вже перейшли, ви вже отримали необхідний вам досвід. Тому не може бути тільки ця людина допоможе, там, тільки до мене. От такі фрази – це звичайна маніпуляція, знову ж таки. До того ж, коли людина каже тільки моя школа, тільки я, це йде знецінення інших. Коли людина каже, що ось ця в цій професії, в цій галузі тобі не допоможуть, а у мене от крутий продукт, я допоможу. Це знецінення. А Бог, він ніколи не знецінює. До Бога люди йдуть різними шляхами, і кожен шлях він цінний. І неважливо, хто, через якого провідника, через які техніки, через яку школу йде. Головне, щоб вам це звучало.
Отже, маніпуляції починаються там, де тебе переконують, що ти маєш сюди прийти, що без нього ти не справишся, що без нього, без його там школи, твоє життя не зміниться, що ти там так і залишився в тій точці. Коли тебе підштовхують через маніпуляцію швидкістю, коли не дають подумати, це все. Ну, не можна сказати, що це не про свободу волі, тому що рішення ти робиш все ж таки сама чи сам. Але це не зовсім чесний, як на мене, підхід. Так, це моя суб'єктивна думка, але моєю важливою цінністю є чесність і ясність. І я хочу, щоб людина бачила, розуміла і обирала сама. І я хочу, щоб в неї був час, якщо їй потрібно подумати. Тому що якщо їй потрібно до мене, вона прийде до мене. Якщо їй потрібно пізніше до мене, вона прийде пізніше. А якщо духовному провіднику чи психологу просто потрібно продати продукт і заробити гроші, тоді, звісно, він буде використовувати всі ці маніпуляції. І наступне, що особисто в мене викликає відторгнення, це коли використовуються як тригер гроші в сфері духовності. І я чула таку думку, що людей найлегше завести в духовність через гроші, тому що гроші – це те, що люблять всі. Але з іншого боку, я не уявляю, щоб Ісус Христос якісь використовував тригери для того, щоб люди замислились, для того, щоб їх вести за собою. Він просто ніс своє вчення, він просто показував, що можна жити по-іншому, що можна спокійно, що можна жити з вірою в серці. Ось цінності духовні. А де ж духовність і гроші? І я не про те, що це суперечить один одному. Я за багату духовність, я за комфорт і за достаток. Я просто хочу, щоб люди називали речі своїми іменами. Гроші – це інструмент. Він може бути пов'язаний з духовністю, а може бути взагалі не пов'язаний з духовністю. Чи будеш ти щаслива чи ні, від грошей не залежить. І чомусь про це дуже мало говорять, тому що а як тоді продавати? Тому що коли ти йдеш через відкритість і говориш, що я продаю спокій, я продаю стан. Всі такі, стан, який стан? Мені машина треба, стан мені твій. Але ні, духовність – це про внутрішній світ, це не зовнішнє, це внутрішнє. Зовнішній світ, зовнішні статки – це лише наслідок. Тому виходить, коли через грошові тригери вас заводять на курси, на якісь програми, тоді знову ж таки ціль продати чи ціль, щоб людина стала щасливіше? Якщо ми продаємо якийсь курс, як стати багатим, і говоримо, що я духовний наставник, то я не проти, особисто я, щоб духовний наставник, якщо в нього є експертність в цьому, продавав такі курси. Але я проти, коли це виключно тригер для того, щоб потім заводити на свої дорогі продукти.
Це моя особиста думка, я її не нав'язую, поділіться, якщо ви стикались з чимось подібним, якщо у вас є своє бачення цього, якщо у вас є своє бачення маркетингу, продажів, духовності. Тому що я бачу це, як людина має бути багата, але людина має бути багата як зовнішньо, так і внутрішньо однаково. І цінності в духовності на першому місці мають бути внутрішні. Не тому, що гроші це погано, а тому, що все починається виключно з внутрішнього стану. Я не називаю імен і не буду їх ніколи називати. Я не намагаюся знецінити, я просто хочу показати свій досвід, висвітлити свої думки, і, можливо, для когось це буде цінно. Мій негативний досвід в регресі, ретравматизація, з якою я зіштовхнулась, і урок, який я отримала. І, на жаль, він був зовсім не про регрес, як ви вже зрозуміли. Після цього я вважаю, що духовні провідники мають мати психологічну освіту. Я зараз поясню, чому. У мене була ситуація з провідником. Я не давала запиту, ми обговорювали тему, обговорювали нашу комунікацію, і запиту з мого боку на регрес чи на якесь втручання не було. І я зараз наголошу вам перше і дуже важливе. Будь-яка людина має вам допомагати тільки після вашої згоди і вашого запиту. Все інше – це порушення свободи волі. І далі цей наставник, а я не знаю чи ні, чесно, я не можу стверджувати, але в мене було відчуття, що вона в алкогольному сп'янінні. От в мене було дуже сильне відчуття, що цей простір мені небезпечний, що людина, її думки якісь хаотичні, її супровід зараз якийсь хаотичний. І вона починає, каже, давай зараз спробуємо легеньку медитацію. Я кажу, та не знаю. Вона, ну давай, і починаєш говорити. І в мене в цей момент, ви не повірите, я отак сижу, і мене починає, я відчуваю, як в мене напруження в шиї, в спині, і в мене отак все тіло просто зжимається. І вона починає говорити фразу, що зараз в тебе входить легенький наркоз. І я така, ой, кажу, все, ну давай припинимо. Я кажу, я не готова саме до такого методу, давай обговоримо, тому що в мене є... В мене неприємне, негативне ставлення до таких процедур, і в мене виник відразу страх до того, що я вже зжалась. Вона, да-да-да, я відчуваю, це просто твій супротив, це мозок не дає. Я кажу, я не війду зараз в ніяку медитацію. Вона, добре, добре, ми по-іншому, я бачу в тебе істерика, зараз все буде нормально. І я вирішую, мене тут, я один раз сказала, мене не чують. Вона продовжує вести мене в медитацію, і я, знаєте, що роблю? Я просто свідомо, дякую моєму мозку, <laughs> контролеру, я не слухаю, я відключаюсь і я намагаюся продихати і привести своє тіло в порядок.
Далі вона починає питати, там, от, що ти бачиш? Я кажу, я нічого не бачу. Вона, ти не можеш нічого не бачити, ти точно бачиш. І це, мої любі, навіювання. Бо тільки я знаю, що я бачу, що я відчуваю, які образи мені приходять в медитації чи не приходять. Далі, після цього я кажу, я не війшла в ніякий стан, я хочу припинити. І знаєте, що почалось? Вона повисила на мене тон. Вона сказала, да до мене звертаються дівчата, я на минулому тижні з хриплим голосом робила, а тобі Бог дав такого провідника, щоб я не справилась, да такого не бувало. А ти отут зараз сидиш і війти ти не можеш в медитацію, да бути зі мною такого не може. І я наголошую вам ще раз, я не давала запиту, ця сесія не була ніяк оплачена, тому що це була просто передрозмова. І чому це ретравматизація? Тому що я дуже довго сиділа, я сказала, що я не буду нічого продовжувати, і ми зупинили. Я дуже довго сиділа, і про що цей стан, чому в мене таке тіло, знаєте, воно все зжалось, в мене було оціпеніння просто, і я сижу і почала аналізувати. Перше, це, звісно, про кордони. І я вмію чітко відстоювати свої кордони, я не розумію, що ж тут сталося. І тоді я просто питаю себе, де я цей стан уже проживала, де це було, це точно було, це дуже сильне, тому що я не змогла відразу себе захистити в той же момент. Тобто я просила припинити, але я себе питаю, а чому ти взагалі тоді трубку не положила, якщо тобі неприємно? Перше, це, знаєте, коли нам дають якусь умовно безкоштовну послугу, у нас завжди виникає, ну, типу, що людина до мене добра, як це я добру людину зараз пошлю. Так от, важливий момент номер 2. Безкоштовний сир в мишоловці не може бути ні в якій духовній, психологічній роботі безкоштовно. Безкоштовне те, що вам викладається вільний доступ, людина щиро віддає. А коли ви працюєте тет-а-тет, то все має бути оплачено. Після цього я сиджу, аналізую мій стан, і знаєте, що мені приходить? Я розумію, що цей стан я відчувала, коли була спроба фізичного насилля. І в точності моє тіло відчуло те саме, а тому що я знала, що ще в той момент мене ніхто не підтримає. І, на жаль, я відчула те саме, тільки це вже було психологічне насилля. Я б назвала це духовний аб'юз. Чому так сталося, чому цей провідник була одна, а потім інша, особисто я списую на перше, як я думаю, алкогольне сп'яніння. І в алкогольному сп'янінні, розумієте, вилазять усі тіньові прояви, все те, що не інтегроване. Тому я говорю, що кожен духовний провідник має бути психологічно зрілим, вийти з Карпмана і інтегрувати всі свої тіньові прояви, тому що, скоріше за все, в неї включився рятівник, а коли рятівником бути не вийшло, А ну ви ж розумієте, хто безкоштовно працює? Рятівник. А коли рятівником бути не вийшло, включився агресор. От що відбувається по Карпману. І те, що вона мені сказала, це я не з тобою, а з сутностями розмовляю. А я кажу, що я не була ні в якій медитації, мене людина просто тотально не чула. І я подякувала за цей досвід, я зрозуміла, що я прожила ще раз цю ситуацію для того, щоб її засвоїти. І знаєте, що я собі сказала в цей момент? Боже, як я себе люблю. Як я себе люблю, тому що отут уже я була тотально на своїй стороні. Я не подумала, що зі мною щось не так. Я дуже довго сиділа, аналізувала, дуже довго я в цьому варилась. Що це, мене було, що це взагалі було? І я просто хочу сказати вам, що в будь-якій роботі з духовним наставником, якщо вам некомфортно, я як психолог можу сказати, що було за таке позбавили ліцензії. За таке просто, це така ретравматизація страшна може бути. І якщо потрапити на людину слабкішу, з якоюсь сильною травмою, ну це можна в дуже-дуже негативні стани її загнати. Будьте дуже уважні, тому коли ви відчуваєте, що вам некомфортно, страшно, неприємно, ви можете в будь-який момент про це сказати і припинити. І якщо вас знову ж так не чують, ви стійте все одно на своєму, і якщо, ну, вплоть до того, що просто припиняйте цю розмову. Якщо не чують, кладіть слухавку, неважливо. Ви головна людина в вашому житті. Ви маєте себе підтримати. Найстрашніші маніпуляції, вони в духовності, любі. Найстрашніші, найжорстокіші. Тому що темрява часто ховається під виглядом Бога і під виглядом світла. І в духовних людях теж є темна частина. І не тому, що вона мені бажала зла, ні, а тому, що вона сама, скоріше за все, ну це я так бачу, не інтегрувала свою тінь. Тому що Бог – це любов і прийняття. І будь-яка духовна робота має бути через свободу волі і повагу до іншої людини, через тендітність і бережність, через супровід і розуміння самою людиною, що ми будемо робити, куди ми підемо, через дозвіл. Не може ніхто нічого робити без дозволу. Це просто на духовному рівні це дуже-дуже жорстоке порушення. Це за таке дуже прилітає. Не можна цього. Я сама себе дуже часто цьому вчила, бо от я любила поради давати там, де мене не запитують. І така: Аліна, остановись, ні, тут тебе не питали. А іноді так хочеться, я така: а можна я скажу? <laughs> І люди зазвичай не можуть відмовити. Я така: блін, напевно, треба й такого не говорити, тому що, ну, <laughs> люди не відмовляють, я ото виговорилася, а чи допомогла, чи не допомогла? Ні, не допомогла. Тому що це не так має відбуватися. Тому я дуже хочу, щоб ви не стикались з цим досвідом, але якщо ви все ж таки зіштовхнулись, знайте, будь-який досвід, він все одно несе для нас певний позитив. Ви все одно візьмете з нього свій урок. І часто такі, умовно, мінусові провідники і потрібні для того, щоб ми навчились ще більше бачити своє власне світло. І знаєте, як я вважаю? Я зробила висновок, що я навіть не очікувала, яка я сильна, яке сильне в мені світло, і як я можу тримати себе, і що після цього досвіду я насправді по-іншому до себе поставилась. Я ділюсь цим відео для того, щоб, можливо, комусь допомогти, можливо, когось вберегти, можливо, когось це десь направить, дасть якесь розуміння. Але якщо ви зіштовхнетесь, просто знайте, не на Бога потрібно гніватись і не розчаровуватись в Бозі. Тому що ось це дуже важливо. У мене було таке, що я думала, можливо, Бога ніякого немає, якщо я так часто потрапляю на якісь шарлатанство, на щось на те, чи де в мене таке йде відторгнення. Ні, тут усі різні. І тут під виглядом духовності теж ховається багато темряви. І дуже часто, чим більше ви йдете до світла, тим більше вас будуть спокушати. І навіть через тих людей, від яких ви взагалі цього не очікуєте. Але коли ви вистоїте, не один раз, так наступний у вас урок цей повториться, і ви вистоїте. І після того вже вам не буде нічого страшного, тому що ви будете знати, у мене є я, я на своїй стороні, в мені живе Бог, і в іншій людині живе Бог. Але те, що в неї там інтегроване, не інтегроване, це вже її виключно. Давайте підсумуємо, що Бог, він не категоричний, Бог, він не продає, Бог – це і матеріальне, і нематеріальне, Бог – це все. І не варто щось сильно розділяти на хороше чи погане. Потрібні і хороші, умовно, і погані провідники. Але, звісно ж, ми всі хочемо розвиватися і хочемо прагнути до світла, до добра. І тут є один єдиний критерій. Це ваше внутрішнє відчуття і ваше тіло. Повірте, воно не підводить. Просто прислухайтесь, як вам тут, добре чи ні. Якщо вам тут добре, це вже приємний досвід. Якщо у вас є якесь відторгнення, щось нерозуміння, то, можливо, подумайте і підіть далі. Бажаю вам успіхів на вашому духовному шляху. Я бажаю, щоб кожен відчув в собі Бога і щоб в житті кожної людини було більше любові, тепла і прийняття. Тому що Бог – це тотальне прийняття різних шляхів, різних сторін, і шлях до Бога у кожного свій. Тому не знецінюйте, не оцінюйте і не обесцінюйте свій шлях. І ви обов'язково прийдете, і кожен із нас обов'язково прийде до Бога. Не прийти просто неможливо. У кожного свій час, у кожного своя дорога. Всім любові!